Що реально змінити з психологом при переживанні втрати? Досить часто ми з вами чуємо: я не піду до психолога, психолог мені не допоможе, він нічого не може змінити. Так, ситуацію втрати ми змінити не можемо, але ми можемо змінити ваше ставлення до життя, ваше сприйняття себе, вашу якість життя. Я, напевно, повторю в кожному своєму відео одну фразу, якою я сама себе витягла. Якщо я залишилася на цій землі, значить, я для чогось тут ще потрібна. І якщо я потрібна, мені треба просто розплющити очі і подивитися, кому я потрібна і що я ще повинна зробити. І це мені допомогло впоратися з моєю втратою. Якщо ви хочете не просто існувати, а жити, звертайтесь, будь ласка, до психолога. Ви залишилися на цій землі, а значить, ви потрібні. Приходьте до спеціалістів. До зустрічі!